Молоді люди у віці 20-35 років. Ті, хто починає свою дорогу у світі фінансів, інвестування – це виклики, дії та інвестування і капітал. Постійний танок між «хочу вже» і «подякую собі у майбутньому». Плекати добрі фінансові звички з молоду, а також сприяти особистісному розвитку і постійному навчанню. Одна з топ-причин, чому пари розлучаються по всьому світі. Не бійтесь помилятися на менших сумах, виробляйте звичку вкладатися та вивчати інвестування. 40-50 мати солідніший капітал, який почали будувати у 25, це краще. Тож, якими можуть бути найважливіші дії у цей період молодих років? Вітаю на каналі «Запали цілі». З вами Роман Кошовський, і сьогодні у фокусі тема, яка цікавить багатьох і про яку неодноразово запитували. А що ми можемо робити для того, щоб збільшувати шанси на успіх і досягнення фінансової свободи протягом нашого життя? Цей епізод відкриває серію із трьох тематичних випусків, у яких ми розкриємо три основні етапи життя і кар'єри свідомої людини. Така особа може з молоду допомагати собі будувати хороший добробут, в якому фінанси й інвестиції будуть сприяти їй у досягненні бажаних цілей. Я старатимусь акцентувати увагу на трьох ключових опорах у кожному віці. Це виклики, дії та інвестування і капітал. І ні, я не зможу покрити всі-всі деталі і нюанси життя кожного з моїх глядачів чи слухачів, а також не буду вас перенавантажувати довгими дискусіями про «а що якби» і складними Excel-прогнозами. Але ви знаєте, що я люблю дані та добрі вектори-орієнтири, тому про них ми теж згадаємо у цьому й інших епізодах. Даний випуск буде корисним як для тих, хто лише починає, так і для тих, хто вже активно інвестує і поглядає на способи щось покращити у своєму житті. Також цікаво буде почути ваш досвід і доповнення в коментарях, що працює і допомагає вам на шляху до фінансової свободи. Так от, перший етап, який ми розглянемо, це молоді люди у віці 20-35 років. Ті, хто починає свою дорогу у світі фінансів, інвестування та загалом навігації по життю. Що тут основне? Давайте розбиратися. Виклики. Юні, але вже дорослі.
Невисока зарплата, нестабільність, борги і кредитки. Це справді виклики, бо на початку кар'єри далеко не кожна людина заробляє пристойні кошти. Бажано поступово нарощувати потенціал своїх заробітків, а також не надто сильно призвичаюватися до кредитних лімітів і життя в борг. Якщо з молоду у вас виробиться звичка купувати те, на що ви заробили і заощадили, то згодом, з ростом доходів, ви зможете дозволяти собі більше, але не надмірно. Важко балансувати сьогодення із якимось абстрактним майбутнім. У 22 ви рідко думаєте про пенсію чи витрати на освіту дітей, але вас може мотивувати купівля житла, якісні мандрівки чи кілька сотень тисяч доларів на інвест-рахунках, які можна накопичити в ближчі 10-15 років. Це постійний танок між «хочу вже» і подякою собі у майбутньому. І у 20+ ви маєте право бути активними і витрачати вдосталь на ті досвіди, які будуть менш цікавими у 40-50. Основне – посадити зерно важливості балансування. Радію тому, що маю, але і відкладаю на добре майбутнє. Подивіться ще раз епізод 54, де ми з Василем Матієм розкриваємо ключові стовпи руху FIRE для молоді. Освіжіть виклики та можливу роботу з ними. У ці молоді роки також наростає тиск того, як не відставати від однолітків, приймати рішення про кар'єру та керувати фінансовими зобов'язаннями. Ви занурюєтеся в доросле життя і, окрім більшої свободи та відповідальності, до вас приходить розуміння різного роду порівнянь і важливості вибору кар'єри, партнера по життю, друзів, оточення і не лише. В певні періоди всі ці навантаження можуть викликати стрес і ступор. Але вельми важливо зрозуміти ключові цеглини у вашому фінансовому та професійному рості і нарощувати м'язи усвідомленості та прийняття зважених рішень у ці 10-15 років поступово. Вартує пам'ятати також про виклики непостійності. Життя мінливе, всього не заплануєш, але це не означає, що не варто створювати плани чи хоча б робити якісь орієнтири. В цьому віці ви точно не можете загадувати, а якою я буду в 57. І, можливо, для вас пасивний дохід від портфеля в розмірі $1000 на місяць виглядатиме чудово. І за орієнтиром 4% це дасть вам ціль в районі 300 тисяч доларів інвестованого капіталу в осяжному майбутньому. Як на мене, це добра сума для початку, але майте на увазі, що в реальному житті цифри зміняться, як і пріоритети, сімейні витрати тощо. Згадуємо епізод 52. Бери вершину, матимеш середину. Ви юні, але вже дорослі, і навчаєтесь ту дорослість приймати повноцінно.
Дії. Візьміть фінанси і пріоритети під контроль. Звісно, наша молодість – це далеко не тільки про гроші та інвестиції, але якщо з чимось починати розбиратися раніше, то краще розуміння ресурсів може допомогти вам будувати і краще здоров'я, і приємніший час з ріднею, і життя з більшою кількістю втілених мрій. Тож, якими можуть бути найважливіші дії у цей період молодих років? Плекати добрі фінансові звички з молоду, а також сприяти особистісному розвитку і постійному навчанню. Закінчили університет та вдалося знайти якусь більш-менш стабільну роботу? Вітаю! Це початок подальшої цікавої мандрівки, де ті, хто бажає не пасти задніх, будуть старатися навчатися і розвиватися й надалі. Вас тепер не підганяє підготовка до модулів чи дивна викладачка з предмету, який вам не цікавий. Ви самі можете стати своїм викладачем і плекати у собі дослідника на власний лад. В житті не вартує зубрити, і це не є іспит на оцінку. Це довгостроковий марафон, де ви вправі, в принципі, досліджувати те, що цікавить у фінансах, інвестиціях і в своїй професії, та за бажанням, в принципі, в певні періоди можете ставити собі якісь нові виклики. Я рекомендую не закидати читання, яке активно промотую тут на подкасті та у своєму блозі, і загалом зрозуміти, що драйвить вас досліджувати більше. Подкасти, розмови з друзями чи відвідини певних зустрічей, подій можуть допомогти. А далі лише практика, помилки і чесність з собою. По-друге, дуже влучно буде навчатися розуміти свої доходи і витрати і знаходити зони, де можна щось покращувати. Ставте цілі і розумійте свій рівень заощаджень. Чим він важливий, розповідаю в епізоді номер 6. Цей вік – це час, коли можна жити певний період з батьками, або в гуртожитку, або з друзями на квартирі і трохи завдяки цьому заощаджувати. Якщо ви з часів так званого студентського періоду навчитеся не так сильно піддаватися інфляції способу життя, як це робитиме більшість однолітків, то зможете мати, в принципі, значно більше впевненості у тому, що і для чого ви робите. Плюс як бонус у вас буде більше капіталу, який можна буде інвестувати. Спробуйте певні додатки для ведення щоденних фінансів. Але якщо це не буде працювати, то принаймні підбивайте собі підсумки того, чим володієте. Наприклад, кошти у трьох валютах, один депозит і кілька військових ОВДП. Раз у місяць чи квартал і слідкуйте за динамікою. Крізь роки бажано, щоб динаміка була зростаючою. Це також можна робити і у нашому продукті FIRE Kit, до речі.
Інша дія. Усвідомлюємо важливість інвестування і вивчення цієї сфери. Починаємо з подушки безпеки, це від 3-6 місяців ваших витрат, і кількох безкоштовних курсів та YouTube-каналів. Прометеус, платформа «Зрозуміло» і не лише. Згодом, як освоїтесь і будете активніше інвестувати, за бажанням долучайтеся і до платних курсів та зустрічей інвесторів. Але перед цим добре вивчайте, хто такі події проводить і яка в цих людей репутація та практичні знання. Будь ласка, не женіться за хайпом, хоча в певні роки більшість з нас на якійсь історії може набити гуль і втратити трохи коштів. Не біда. Основне, не прогорайте в нулі чи мінуси. Рухайтесь на своїй швидкості. Може, спершу це конвертація гривень у хрусткі папірці в іноземній валюті і назбирування коштів на ціль X. Але далі горизонт і можливості інвестування варто розширювати. І сподіваюся, в сильній та прогресивній Україні такі кроки громадян будуть вітатися і надалі. Не бійтесь помилятися на менших сумах, виробляйте звичку вкладатися та вивчати інвестування і своє ставлення до нього. Працюємо над навичками і стараємося прогресувати в професії та зростати як фахівці. Збільшуємо дохід і пришвидшуємо фазу побудови першого хорошого капіталу. Хто почне раніше, той до 30+ зазвичай зможе придумати щось із новим житлом, чи автівкою, або бізнесом, або ж непоганим інвестпортфелем. Також не завжди між цими словами стоятиме «або». Для когось вийде зробити «і», що ближче до ідеї диверсифікації і має потенціал допомогти вам у подальші періоди життя. Випуск «Запали цілі» номер 35 нагадує про практичні способи підвищити доходи. Користуйтесь на здоров'я та адаптуйте під себе. Перші 10-15 років кар'єри закладають основи вашого наступного прогресу. І є дослідження, які вказують, що в цей час можна у відсотковому вимірі найбільш активно приростати в доходах. Починаючи з невеликих рівнів доходів, ми справді можемо збільшувати їх в рази за це десятиліття, а з ними ставити й амбітніші цілі щодо росту загального капіталу. У 25 можна добиватися приросту на 80-200%, а от на соліднішому капіталі в 43 роки такий ріст важче буде забезпечити. Не проспіть ваші можливості. Вибір руху до фінансової свободи як одного зі своїх пріоритетів. У цій дії важливі цілеспрямованість і розуміння плюсів та мінусів того підходу, який виявиться ближчим на практиці саме для вас. Чи важливо вам насправді рухатись саме до фінансової свободи? Чи може на початку це більше про безпеку і стабільніше фінансове підґрунтя? Рано чи пізно ми стикаємось із різними альтернативними можливостями. Куди направити заощадження, як розпоряджатися з вільним часом, і з ким будувати стосунки та дружбу, і не лише.
І тут фундамент руху до фінансової незалежності можна прийняти як одну з опор вашого світобачення. Це допомагатиме розуміти власне чому і легше ставитися до дивних чи менш розуміючих поглядів людей довкола. Ви можете бути дивакуватими по-своєму, але це точно не повинно вас лякати, якщо попереду зрозумілі цілі та робота над ними. Сім'я. Починаємо усвідомлено і адаптуємось в процесі. Важливо розуміти, що започатковуючи нову родину, добре подумати, зокрема, і про страхування та убезпечення себе і капіталу від нюансів долі, яка готує свої кручені м'ячі за кожним новим поворотом. Вам варто навчитися розмовляти про гроші з людиною поруч і збудувати найбільш просту і водночас прийнятну для усіх модель поведінки з фінансами, яка буде допомагати вашій родині зростати і почувати себе у комфорті. Гроші не найважливіше у стосунках, але проблеми з ними – це одна з топ-причин, чому пари розлучаються по всьому світі. Тому не уникайте цього. Якщо в цей період життя ви створите нову сім'ю, то візьміть до уваги слова Воррена Баффета, який нагадує, що не все залежить лише від успіху інвестування. Обирайте партнера зважено, і це може стати вашим найважливішим рішенням у житті. І пам'ятайте, у вас точно не одразу вийде втілювати всі дії на практиці. Не сваріть себе за це і не засуджуйте, але визначіть, чого бракує, і у слушний час беріться за цю зону відповідальності. Ми всі маємо право на частково безтурботне життя, проте про добрі турботи попіклуватися теж буде не зайвим. Тук-тук. Тобі подобається канал «Запали цілі» і те, що я з гостями і товаришами тут обговорюю? Натисни лайк під цим відео, підпишись на канал і подивися інші епізоди, в яких теж багато цінної інформації. Якщо не важко, залиш коментар в Ютубі про те, що відгукнулося сьогодні, а за бажанням постав подкасту свою оцінку і коментар в українському додатку Абук або на платформі Apple Podcasts. Буду дуже вдячний, бо це допомагає зберігати контент якісним і популяризувати його для різних алгоритмів просування. Поділися з другом чи подругою і докиньте собі тем на наступну розмову. За бажанням мені можна подякувати і підтримати канал також на Патреоні «Запали цілі». Там є додаткові матеріали, аналітика, погляд на ринки, знижки на цікаві події та інші хороші речі. Як ви знаєте, я стараюся з різних сторін показувати важливі теми для змістовного життя і порозуміння зі своїми фінансами і інвестиціями. Та всі випуски переплітаються у цікаве мереживо, яке в сукупності створює унікальну концепцію запалювання ваших цілей та крокування до фінансової свободи. Дякую за підтримку!
Інвестування та капітал. Починайте з азів і розширюйте світогляд. По-перше, ранній початок і системність – ваші найкращі друзі. Також не забувайте про силу складного відсотку на довшій дистанції. Ставте собі за базове правило заощаджувати не менше 15% від усіх доходів. А як буде змога, то і більше згодом. Ви вже від мене та інших колег могли неодноразово бачити схожі візуалізації, де ранній старт дає вам значну перевагу у порівнянні з початком у 30-40 років, навіть якщо ви будете більше відкладати в той час. Не у всіх вийде рання пенсія і не всім вона потрібна, але повірте, що в 40-50 мати солідніший капітал, який почали будувати у 25, це краще, ніж суто надіятись на державну пенсію. Постійні і стабільні інвестиції на довшому горизонті стануть вашими кращими друзями у світі інвестування. Мій епізод 32 детальніше розповідає, чому я так роблю, і рекомендую це більшості інвесторів також. Не забувайте про важливість саме довгострокового інвестування. В молодому віці нам часто не терпиться і хочеться якомога швидше побачити той чи інший результат. Десь це вдається, але точно не у всіх сферах. Пам'ятайте, що саме інвестування, а не просто заощадження десь під подушку, можуть вам допомогти якісніше рости. З роками суми, які треба інвестувати, щоб досягти певних фінансових цілей, будуть теж зростати. Тому почніть з менших доступних сум і далі звикайте, що це нормально інвестувати. А як стане комфортніше приймати ринкові ризики, то й суми інвестування вартуватиме збільшувати. Розумійте власну толерантність до ризику та ідеї диверсифікації. Я не скажу, у що конкретно вам треба інвестувати, це довша тема, і вона потребує індивідуальної оцінки фінансового стану людини. Але про інструменти і варіанти інвестицій я розповідаю у багатьох інших випусках нашого каналу. Переглядайте. Проте, нагадаю, що перед прийняттям інвестиційних рішень доброю ідеєю є оцінити доступний ландшафт опцій, у що можна вкладатися зараз з моїм капіталом і на який часовий проміжок, та краще зрозуміти себе як інвестора. Який у вас ризик-профіль? Чи готові ви бути більш агресивними? Пройдіть кілька тестів і зрозумійте це для себе. Концептуально прийміть пораду, що в молодшому віці ми можемо на себе брати більше ризику і в житті, і в інвестиціях. Більше акцій у портфелі, більше нахилу на ріст капіталу, а не лише на його збереження тощо. Але з віком ці напрямки ми будемо переглядати і адаптуватися на основі уроків, які нам продемонструє ринок і наша поведінка. Більш ймовірно, що ризиковість теж переглядатимемо в меншу сторону з віком.
Подивіться різні підбірки відео у моїх колег на каналі «Сімейний бюджет». Там на сьогодні найширший в українському Ютубі спектр огляду різних доступних інструментів. А також там є інструкції з відкриття брокерських рахунків, купівлі акцій та ETFs і не лише. І пам'ятайте, те, що в когось працюють індексні фонди чи пасивне інвестування, не означає, що у вас має бути так само. Інвестиції в нерухомість, різні підробітки і свої проекти, рух в бік підприємництва чи блокчейн напрямки, штучний інтелект, чи якісь інші прийдешні проривні технології можуть стати крутими бустерами на дорозі до досягнення фінансової свободи. Не завжди треба йти класичним шляхом найманого працівника чи повторювати за кимось у деталях. Ви маєте право розвивати свою експертизу і цікавитися конкретними інструментами та способами розвитку себе і пропорційного до цього зростання капіталу. А нам, як українській FIRE-спільноті, буде також значно цікавіше мати вдосталь різноманітних історій, де люди стають фінансово незалежними завдяки своїй унікальній стежині. Протоптуйте її і діліться уроками і цікавинками з ком'юніті. Бонусна концепція на подумати. Може, комусь із вас стане в нагоді. У одній зі своїх новіших книг «Нескінченна гра. Гнучкість як суперсила в епоху змін» Саймон Сінек згадує, зокрема, про ідею мати поруч a worthy rival – гідного суперника, гідного конкурента. Цей підхід може відгукуватися і в нашому професійному та фінансовому житті, а також для побудови якісних бізнесів чи продуктів на ринку. Чи є у вас якийсь суперник, яким ви захоплюєтеся у певних аспектах? Чи є компанія, яка робить хоча б одну річ краще, ніж ви? Як ви можете застосувати їхні уроки у власному бізнесі? Якщо добре обрати одного чи кількох таких гідних суперників, то можете відшукати певні зони, в яких вони чимось краще за вас. І отже мають потенціал розкрити вам способи вдосконалення, що дозволять вам краще виживати у нескінченних іграх довжиною в життя. Їхні сильні сторони або те, що нас тригерить, часто можуть підсвічувати нам наші слабкості чи недосконалості. Три кроки роботи з такими гідними конкурентами. По-перше, добре і якісно вивчіть вашого гідного суперника. По-друге, зрозумійте, чим її або його підхід може допомогти і вам, або що ви можете вдосконалити у себе натомість. І по-третє, виведіть для себе певні принципи, про які вам нагадує такий гідний конкурент. Ви з часом можете стати крутими партнерами або зробити щось ще більш потужне разом. А можливо, кожен із вас буде у своїй площині творити якість і надалі. А товариський змагальницький дух обом піде на користь і оточенню загалом теж.
Тут важливо не перегинати в бік токсичності чи чорних заздрощів, і, наприклад, для себе я цей принцип використовую у розрізі пошуку цікавих людей зі схожими цінностями довкола, які мають хороші прагнення. Деякі з них у чомусь більш успішні, а в деяких є ті відгалуження, які мені можуть стати потенційно цікавими у майбутньому. І таким чином ви вчитеся бачити гідних людей довкола, у яких є чому повчитись, але ви не займаєте позицію заздрісного хейтера, а навпаки навчаєтесь шукати виграшні можливості на тому чи іншому полі, де з такими конкурентами перетинаєтесь. Подумайте, хто для вас цікавий, доброякісний конкурент, і додайте собі трохи змагальницького духу в побудові бажаного якісного життя та фінансів у ньому. Посилання на концепцію гідного суперника та інші цінні матеріали ви знайдете в бонусах у описі даного випуску. Найважливіше у цьому молодому періоді в 20-35 – це розпочати. Пробудити інтерес і дослідити себе, свої нахили та звички і зрозуміти, як можна подружитися також з грошима і фінансами, вже як доросла і свідома людина. В кожного шлях буде свій, але вдалий старт і розвиток разом з оточенням допоможуть вам у прийдешні десятиліття більш гнучко змінювати роботу, допомагати сім'ї та мати кращу впевненість у прийдешньому дні попри різні виклики довкола. Поділіться цим епізодом із подругою, сином чи дочкою або знайомим, хто у молодому віці зараз і кому може бути корисно зрозуміти, на що звертати увагу в першу чергу для того, щоб побудувати гідне життя з хорошими фінансами в його основі. Чи був цікавим вам цей випуск? Чи будете очікувати наступні частини цієї трилогії «Дорога до FIRE»? І що би ви хотіли в них дізнатися? Залишайте коментарі і вподобайки. Я дякую вам за те, що дивитесь і слухаєте «Запали цілі». Підтримуємо наших воїнів, захисників і захисниць, допомагаємо всім важливим та потрібним ініціативам і словом, і подякою, і грошима. Та дякуємо за змогу далі творити українське. З вами був Роман Кошовський, і я передаю вам вогники естафети FIRE. Діліться з ними також зі своїм оточенням. Запалюємо цілі разом. Let's set the goals on fire! Побачимось і почуємось у інших випусках на каналі. До зустрічі! Ідею мати поруч a worthy блокчейн напрямки, штучний інтелект та якісь інші прийдешні Випуск «Запали цілі» номер 35. <clears throat> Це довша тема, вона потребує індивідуальної...